З Бодуна Продакшн представляє.
А Данілевич де?
А от.
Вот він, Данілевич, вот він.
Юра, думаю, ти де?
Один перший раз за 25 років.
Я знаю, ти де ти в Сумах.
Фільм випускників середньої школи номер 23 91 року.
Як ви, слава Богу, що у вас зараз є, ви всі веселі в настрої, улибаєтесь. Вашим дітям. Ну, всім всього самого.
Пізнали мене, теж слава Богу.
Григорій Іванович, гвардієць.
Ну, я на цьому навсегда встаю. Главное, помните, у него в душе ни одного седого волоса. Это точно.
Від творців саундтрека «Не лей мне чай на спину» новий блокбастер на хуторі у Багнюка.
Приводьте дітей, внуків, приводьте в школу.
Нас не визвали на сцену, і наш рік перепутали класних керівників.
А, да? Це, да, це там педагог-організатори. Хорошо, я це передам. Ну ви що, 20, 25? 25, щоб таку дату, це четверть віку.
І на сцену не визвали.
Да, ну так. Це дуже багато. Добре?
Всім благ, всім здоров'я.
Чесно говоря, созріває мисль, що ви десь є.
Але радий, що зустрічаємося, не цураємося, як говориться, і дай Бог, щоб на 30, на 35, де можна, як говориться, на 26.
Хлопчики ви наші, щоб кожен був вдома під боком своєї жінки.
Я пам'ятаю, що ми порвали канат, тобто ми були такі більш-менш, да, пам'ятаєте, що Каращенко присоединився.
Мирного неба на землі, достатку і миру вашій сім'ї.
25 років я перший раз присутствую в цій аудиторії.
У нас майже всіх є діти, щоб в них були легкі дороги, щоб вони перейняли цю естафету від нас, тому що мій малий випустився цього року, я кажу, йдеш на зустріч? Ні. Кажу.
Та подивився на нас усіх і споминаю школу, випуск, як ми купалися на випуску, як шампанське з цукерками на пляжу пили. Все пам'ятаю.
У мене перша дочка родилась, мені було 19, а друга от 2 роки тільки. Так що я бажаю вам всім психуйте.
Щоб ви могли, щоб ви розуміли і щоб ви допомагали одне одному.
Головне в мужчині, що честь і мужське достоинство.
Я не в школі курила, я курила, коли ми клубніку їздили.
У наступній серії ви побачите, який привіт передали випускники у майбутнє, далекий 2021 рік.
Ми щасливі, ми веселі, ми багаті.
Пенсіонери, привіт!
Ні, ну класно вийшло.
Привіт всім, хто не прийшов. Ми про вас не забули. Приходьте обов'язково на наступну зустріч або хоча б дайте про себе знати.